Кожен великий поступ людства – це слід від руки когось, хто вірив у добро. Людина, досягнення якої неможливо висвітлити в одному коротенькому відео. Людина, яка всім своїм життям свідчила і продовжує свідчити відданість своєму народові, Христовій Церкві і своїй країні.
Митрополит Володимир Війтишин народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на Вінниччині. Любов до Бога та молитви у серці ще маленького хлопчика заклали батьки та дідусь Михайло, які своїм святим і побожним життям дали гідний приклад для майбутнього митрополита. Своє становлення як священика митрополит розпочав у підпільній семінарії, яку закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
Священиче служіння на той час ще отець Володимир розпочав з підпільного служіння на Івано-Франківщині та Тернопільщині, а перша парафія була у місті Тлумач. І дотепер митрополит Володимир підтримує стосунки з своїми першими парафіянами. Слід віддати належне митрополиту за його внесок під час виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з ініціативи та під проводом владики Павла Василика разом з декількома священниками та мирянами тоді ще отець Володимир Війтишин підписав заяву про вихід Української греко-католицької церкви з підпілля. А шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року напередодні з'їзду народних депутатів ес ер ес ер владика Володимир Війтишин був членом делегації до Москви за легалізацію підпільної Української греко-католицької церкви.
тринадцятого травня дві тисячі третього року святий папа Іван Павло Другий номінував отця Володимира Війтишина єпископом-коад'ютором Коломийсько-Чернівецької єпархії. Чин архієрейської хіротонії п'ятнадцятого липня дві тисячі третього року здійснив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Любомир Гузар. Співсвятителями були владики Павло Василик та Софрон Мудрий.
дванадцятого грудня дві тисячі четвертого року єпископ Володимир Війтишин став правлячим архієреєм Коломийсько-Чернівецьким і виконував ці обов'язки до дві тисячі п'ятого року. дванадцятого липня дві тисячі п'ятого року відбулася інтронізація нового єпарха Кир Володимира на катедру Івано-Франківської єпархії. А вже тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук Вслід за Львівською митрополією проголосив утворення Івано-Франківської митрополії Української греко-католицької церкви і ввів на престіл її першого митрополита, владику Володимира Війтишина.
Вже протягом чотирнадцяти років митрополит Володимир віддано і не покладаючи рук служить на благо церкви і українського народу. Його пастирська діяльність є неосяжною, його батьківська жертовність відгукується в серці кожного вірного, його серце щиро і віддано присвячене Богу, який протягом багатьох років провадить до святості.
Як ми і казали, неможливо висвітлити всі діяльності митрополита Володимира. Не завжди є можливим описати словами те, що митрополит Володимир зробив і продовжує робити для свого любого і такого знедоленого народу, для підтримки військових, для розвитку якісної початкової, середньої та вищої освіти, для розвитку медицини та соціального служіння. Дорогий наш духовний батьку, від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Ми певні, що Господь щедро віддячить вам за ваше служіння, за вашу жертовність та щирість. Бажаємо, щоб люблячий Господь дарував вам ще багато-багато років життя. Бажаємо вам святості, прямуйте до святості, а ми потихеньку будемо прямувати попри вас. З днем народження, преосвященніший митрополите Володимире!